Vatican, 25.12.24 року. Звернення Папи. Папа Римський Франциск у різдвяному посланні наголосив на потребі у мужності, необхідній, аби відкрити двері до переговорів у війні, розв'язаних Росією проти України. Або як пояснити жертві, що вона повинна бути вбита серійним вбивцею? В той час, коли в Vatican йде святкування, цивільні міста всієї України бомблять російські дрони та ракети, вбиваючи людей та залишають міста без світла, води та тепла, прирікаючи на страждання. А тепер питання, чи потрібно домовлятися з серійним вбивцею?